Це програма «Стиль країни», я її ведуча Світлана Мамирбаєва. Сьогодні я завітала в гості не до дизайнера. Але ця дівчина точно знається на моді та стилі. Вона не тільки стиль країни, вона обличчя країни. Це Крістіна Столока, Міс Україна двадцять п'ятнадцять.
Крістіна Столока, Міс Україна дві тисячі п'ятнадцять, українська модель, телеведуча. Крістіна вже багато років підкорює Україну своєю красою та витонченістю. Стильна та красива дівчина присвячує вільний час благодійності, а ще надихає на позитив зранку, розповідаючи дівчатам, як легко і зручно прийти до корисних звичок. Успішна медіаперсона привертає увагу підписників своєю миловидною зовнішністю та харизмою. Сьогодні невпинно транслює своїй аудиторії позитивні сторони життя.
Привіт!
Привіт! Рада тебе бачити.
Я теж. Заходь до мене.
Ходімо.
Поспілкуємось.
Зазвичай мої гості-дизайнери щось рекомендують дівчатам та показують, що можна зробити з якихось банальних речей. Може, ти зробиш якийсь розбір гардеробу та покажеш, е, декілька образів, що можна комбінувати з якимись банальними речами.
Звичайно, давай я тобі одразу покажу.
Ходімо.
Так виглядає моя гардеробна.
Так.
Ти можеш е, побачити, що більше в мене акцент йде на різні сумки. Також у мене акцент йде завжди на стильне взуття і вже загалом одяг.
Вже бачу, в тебе тут такі в тренді штанці.
Леопард знову просто повернувся до моди.
Та він вже, мені здається, багато років.
Ну, десь років три, можливо.
Да. З чим ти, з чим ти, наприклад, це комбінуєш?
Виглядає. Обожнюю під такі штани одягати завжди бодік. У мене такий гарний з відкритою спиною. Ось, я покажу. Люблю комбінувати саме ці леопардові штанці з бодіками різними. Ну, це мій улюблений, тому що тут відкрита спина і так елегантно і сексуально водночас.
Леопардовий принт, мені здається, це тонка грань, яка буде чи вульгарна, чи дуже стильна, тому що зараз це дуже стильно.
Погоджуюсь з тобою.
Так.
Особливо дуже гарно виглядає спина, можеш помітити.
Так, бачу тату. Що це, що це за лапка? Це Луї лапка?
Лапка – це набитий вовк, що означає ніколи не повертайся до ворогів спиною, тому що в мене такий був невдалий досвід в плані дружби, і я завжди все це показую в своїх татуюваннях.
Во.
Лучик підтверджує це все.
Так.
Із цікавого, просто я обожнюю дуже різні футболки брендові. Це прям моя слабкість там.
Мгм.
Я завжди люблю брати їх, комбінувати з легінсами. У мене ще є круті дуже Каблуки.
Угу. Дуже гарні.
І виглядає це завжди стильно там. Футболка, легінси і обов'язково стильна сумка.
Якимись аксесуарами доповнюєш?
Тільки прикрасами, які на мені зараз. Я люблю, щоб у мене були дорогі сумки, взуття. Речі інколи навіть це більше українські бренди йдуть і, звичайно, дорогі прикраси.
Добре, а ось, наприклад, зараз найдорожча річ в твоєму гардеробі.
А, важко сказати, тому що в мене є взуття Louis Vuitton, нова колекція, яку я дуже хотіла. І сумок, напевно, ну, можливо, ця Dolce Gabbana, тому що я за цим кольором дуже довго, дуже довго його шукала, і мені байер знайшов її та доставив в Україну.
Угу. Скільки коштує?
Давайте так, кому цікаво, можете пробити в Інстаграмі або там в Гуглі подивитися.
Добре, добре.
Да. Ну і, звичайно, третій образ, це якщо так декілька образів показати, дуже стильно виглядає завжди.
Так.
Це зараз. Шорти, дівчатка, білесенькі ботфордики,
Угу. Казаки оці.
козаки, так. А, зазвичай я люблю більше топи, але я зараз також вам покажу вже в третьому образі, щоб багато не шукати. І там блузку або якийсь піджачок елегантний.
Можна якийсь піджак, так? Під е, шорти.
Да. У мене є синій яскравий такий піджачок.
Угу. Буде гарно з білим.
Да, біленький і комбінувати так.
Так, це взагалі такий наряд не на, ка- не на кожен день.
Дуже, до речі, о, я можу кожен день так ходити, яскрава дівчина.
Е?
Взяти ще в мене є класні такі корсети, синенькі, ну, більше сюди синій підійде корсет.
Корсети. Подивимось.
Ну, я їх накриваю, бо це тут є ручна робота.
Угу. Ой, оце, оцей покажи, цей прикольний.
Ось, синенький отак, або навіть такий.
Ого, він такий важкий цей.
Дуже важкий, але виглядає ефектно.
Так, дуже гарно.
Témoin muet qui se délasse de dérober le temps qui passe. J'ai rêvé sur la
Одразу видно, що ти модниця. Так, що тут за окуляри у нас?
Ой, мої улюблені — це Bottega.
Улюблена? Ботега?
Це була нова колекція, в минулому році я купувала, в якому минулому році?
А, покажи, будь ласка.
Це було десь чотири-п'ять місяців тому.
Так.
Я їх шукала в Україні не було, тому в Європі.
Ой, прикольний. Клас. А ну, давай.
Але вони дуже важкі.
В...
Фішка в тому, що я їх надягнула.
Так, важкі. Слухай, в тебе корсет важкі, очки важкі.
І дивіться, коли вже
<laughs> Так можна вдягати.
дуже довго в них ходиш, вони так поступово опускаються. Ти така, добрий день. І далі вони йдуть вниз.
А є в тебе річ така в гардеробі, яку ти не носиш? Ось купила за великі кошти, але зрозуміло, що то не твоє.
Це, звичайно, туфлі Валентина. Вони дуже виглядають естетично.
Ось це так.
У мене дві пари, тому що я не знала, які обрати.
Дуже стильні, але дуже незручні.
Які?
Одягнула обидві пари.
Обидва?
Я одягала два рази і ті, і ті, і ну, я не можу в них ходити довго. Це якщо ти з машини в машину, і так, або тебе виносять, кудись поставили і назад занесли. Ну, максимально некомфортне взуття.
Угу. Е, антиреклама <laughs> Валентіно.
Ні, ні, у них є дуже зручна і класна, і одяг класний, і взуття є класне, але чомусь саме ця колекція, ну, мені не підходить.
Угу, зрозуміло.
Тому вони просто так, для краси.
Не думала їх виставити на якусь про-, на якийсь продаж?
Ну, у мене зазвичай є мама, яка завжди з задоволенням може носити моє взуття, сумки або одяг, який їй подобається.
Так? І на підборах теж мама носить?
Звичайно, так.
А, нічого, мама в тебе яка. <laughs> Так.
Стильно. Навіть я більше скажу, стильніше за мене, бо вона як дизайнер справжній комбінує завжди речі, які я б ніколи не змогла комбінувати.
Да? Клас.
Так.
Тобто ти в мами завжди береш раду.
Звичайно.
Так.
Інколи навіть вона мені образи підбирає.
Так, а що це таке яскраве в тебе?
О, це в мене штанці.
Дуже красивий колір.
Український бренд, до речі.
Да?
Це другі мої штанці, тому що уяви історію про них. Я придбала ці штани, ми поїхали на день народження, і мені хтось цигарку приклав до штанців, і вони просто пропалені були.
Це вони?
Це вже інші.
Ага.
Тому що я, як то кажуть, урвала.
Ага.
<laughs> Такий же розмір, вони виглядають дуже стильно. Якщо їх комбінувати тик-тик-тик, а, з рожевим топом. Ось цим.
Угу. А, це, це теж
Український бренд.
ось так.
Отак комбінувати можна, виглядає дуже стильно на літо, особливо.
Ага. Так, дуже яскраво, прикольно.
Якраз моя б та сумочка підійшла під цей образ маленька.
Прикольно. Так.
Так.
Ще таке няшне в тебе плаття.
А, це коли прям дівчинкою-дівчинкою хочеться бути, така принцеса.
Так, прикольно.
І пішла собі.
Я пам'ятаю тебе, ще в тебе жодного не було тату. Ти перше зробила.
А, так.
Е, ось це, коли ми навчалися.
Як ти мене сварила, як ти моя мама мене сварила вдома.
Я пам'ятаю, коли така прийшла, кажеш, щось тут мені не подобається розташували, піду трошечки за... Прийшла просто <laughs> пів руки.
Пів руки. Так, ну це вже, знаєш, як така залежність. Коли ти набиваєш маленьке татуювання, ти просто не можеш зупинитися. Ну вже зараз я трошечки зупинилася, я в гармонії з собою, афірмації, медитації, все добре.
Ну, в тебе вже скільки штук?
Е, загалом десь чотирнадцять.
<laughs> Це як вони називаються? чотирнадцять?
чотирнадцять на ногах, там трошечки десь.
Розкинула по тілу.
Ну так.
Ну, головне, що тобі подобається.
Але виглядає в цілому цікаво. Навіть татуювання придають такої трошечки перчинки моєму образу. Ну і загалом у мене тут, як я і казала, мої улюблені образи – це футболки різні, а, які просто я дуже обожнюю надягнути і побігти по справах.
Мгм. Мгм. Це на кожен день тобі футболочка, так?
Да.
Чи, чи ти якось кожен день якась яскрава, нарядна, як ти кажеш?
Це тільки, знаєш, я зараз під настрій, але тільки зараз я почала додавати яскраві речі до гардеробу, тому що загалом у мене були саме такі все чорне.
Чи, чи під настрій? Угу.
Black, only black.
Угу.
Сукні, бодіки у мене таке.
Е, Є така думка, що дівчата йдуть на цей конкурс, щоб вдало вийти заміж. Чи це правда? Тобі якось це допомогло?
Мені це ніяк не допомогло, тому що, тому що у мене була інша ціль. Коли дівчинка йде приймати участь у такого формату конкурсі, вона переслідує за собою дві цілі. Або хоче реалізувати себе як особистість, або хоче знайти стосунки, які допоможуть їй подалі у житті. Тому так, дійсно, цей конкурс може допомогти, тому що коли ти його е, виграєш, дуже багато чоловіків починають звертати на тебе увагу, і ти починаєш обирати, кого ти хочеш. Або інший е, шлях, коли ти спокійно можеш реалізувати себе у будь-якій сфері життя, тому що у тебе є титул, який відкриває двері абсолютно всюди.
А що відбувається з міс після року? Тому що, мені здається, їх е, дуже швидко забувають. Е, перший рік вас кудись п- запрошують, ви там їздите на реклами, а через рік, напевно, вже треба сам, е, самою якось, да, себе розвивати.
Це все залежить е, також від дівчини, які у неї цілі на далі. Тому що мене трошечки підламав цей конкурс, зламав. Е, я себе загубила, і коли у мене я передала свою корону, я почала себе шукати. Я не знала, чим мені займатися. І тільки мені вже знадобився рік або навіть два, щоб знайти себе і себе далі е, просувати як особа, яка також має титул, але яка і може сама собі допомогти в розвитку незалежно від цього титулу. Тобто є дівчата, які, наприклад, беруть все в свої руки та допомагають собі реалізовувати себе, та щоб про них не забували та пам'ятали. А є дівчатка, які навпаки там знаходять чоловіка собі і все. Титул є, чоловік є, можна вже нікуди ніяк себе як особистість, ну, не просувати.
Я пам'ятаю, ти казала, що комітет, це який організовує цей конкурс, у вас все, все там було дуже конфіденційно.
Мгм.
Так, вся інфа, нічого не розглашати, все було так е, скрито.
А, ну так, конкурс він тебе зобов'язує як вже особу, ти повинна розуміти, що ти можеш на публіку розповідати, а що ти не можеш розповідати. В плані підготовки до міс світу, в плані до наступних заходів, які повинні бути. Тобто це все також проговорюється в комітеті і є певні правила, які ти вже повинен виконувати.
А взагалі, яка місія конкурсу «Міс Україна»?
А дуже багато людей думає, що місія конкурсу «Міс Україна» – це саме гарні дівчата, які презентують країну, але це не так. Місія конкурсу – показати, що жінка, наприклад, українська жінка, українка.
Дістань.
Вы иди сюда. Меня никто не бьет. А ну, успокойся. Луи, фу. Как его сюда предоставить? Головна місія конкурсу – це показати, що жінка, вона не тільки гарна, вона розумна, вона самодостатня, і вона може представити країну, показати, що є благодійні проекти, що є не тільки краса, а є ще й добро, яке разом з красою поєднується.
Так, а що ти взагалі робила, ось коли отримала корону, титул, цей рік? Що робила?
О, він був такий насичений, що в мене на емоційному такому напрузі почало тремтіти око від стресу. А перші два місяці або три, якщо не помиляюся, у мене була підготовка до конкурсу «Міс світу», щоб представляти нашу країну на міжнародному рівні. Це було дуже стресово, тому що графік там був просто голова взривалася. Різні зйомки, заходи, багато благодійних проєктів було, які ми відвідували та агітували аудиторію мою в соцмережах та взагалі презентували те, що потрібно допомагати завжди і бути з відкритим чистим серцем. От такий в мене був рік, тому що комітет, поки у тебе діє контракт, тобі дуже допомагають, тебе просувають, тому що ти обличчя країни. Ти повинна як то достойно презентувати її і слідкувати за своїми рухами, діями та своєю мовою.
Який призовий фонд був?
Якщо не помиляюсь, це було сто тисяч гривень, просто це було в п'ятнадцятому році, і тебе, напевно, цікаво, чи одразу мені всю суму виплатили. А...
Так, і куди ти їх потратила?
Ні, мені виплатили половину суми, іншу частину мені обіцяли виплатити вже в кінці мого договіру, і там вже почалися деякі моменти, коли мені не все хотіло до кінця віддавати. Першою причиною було, що я відмовлялася їхати на захід, де зі мною продавали вечерю. Тобто для мене це було якось, ну, на той час і зараз аморально. Ти стоїш як річ, яку купують, і навіть якщо це благодійний захід, для мене це було дивно. І було дуже багато конфліктів з цього приводу, і трошечки намагалася давити через те, що от не до кінця виплатиться е, тобі приз. А на той момент, коли ти проста дівчинка, якій вісімнадцять років, ти не знаєш, як себе вести, от я зараз скажу всім своїм е, родичам, знайомим, що мої мізки зараз, на той період, коли мені було вісімнадцять, то я б дала прокачати нормально і комітет, і взагалі все, що відбувалося.
А тобто тебе продають? Хто на цьому заробляє?
Ну,
Це якось пропонують?
ні, це йде, тобто благодійний вечір, на якому пропонують вечерю з Міс Україна. Ну, тобто для мене це, можливо, це не несе за собою ніяких підтекстів, але для мене це виглядає дивно, тому що ти стоїш, я пам'ятаю, що ведучий каже, так, зуби у неї рівні, подивіться, красуня, хто купить?
Мгм.
І для мене оце зуби рівні, начебто я на якомусь аукціоні.
Серйозно? Ось такий аукціон якийсь?
Так, це проходило... Е- чи Джула, чи як звуть цього ведучого, я не пам'ятаю, це він якраз вів цей вечір, і я так тоді на нього образилася, тому що я ще боялася щось взагалі сказати, ну вісімнадцять років, тебе тут одну не відпускають в магазин, а тут ти стаєш просто зіркою всього, всієї країни.
А, є таке, так. Угу.
Тому для мене це було так образливо на той час.
Це жахливо, я таке не знала.
Так.
Це мені, <laughs>
Відкривається закулісся.
це мені взагалі здається, як, як е, якесь рабство, якісь лю- людей продають.
Так, то зі мною купили вечерю, мені було так, ну, я відмовлялася їхати, і там зі мною знайома поїхала, тобто це була не як вечеря з персоною, яка купила це, а ще була дівчина зі своїм парубком, і ми разом сиділи, і я, <laughs> щоб ви розуміли, забула взагалі, як дихати, і не могла випити склянку води, яка стояла переді мною. <laughs> Я просто думала, коли це закінчиться, але все, слава Богу, було нормально.
Ти взагалі порадила би дівчатам приймати участь у конкурсі?
Після ось таких історій чи...
А, ну, я так скажу, що якщо дівчина хоче бути медійною і вона готова піти на все, щоб досягти своїх цілей, то будь ласка, але б свою дитину я б не віддала на конкурс, тому що це ламає психіку, і як хто б не казав, е, прекрасна рожева картинка, вона завжди виглядає з іншого боку, якщо, ну, знає той, хто проходить цей весь шлях. Тобто я вдячна з конкурсу, що вони допомогли, вони, вони зробили мені фундамент, вони дали мені медійність, що я можу спокійно розвиватися і рухатися в будь-якому своєму напрямку, але от в плані моральному та людському я б не змогла б сказати дякую.
А яка для тебе міс сама така гарна, успішна, хто дуже...
Е, мені дуже подобається, як позиці-, позиціонує себе, е, Журавська і як позиціонує себе Литовченко, це одна з перших міс, тому що вони саме несуть себе як мудрі, гарні жінки, і ще саме головне з розумом, тобто вони подають себе класно. Всі інші також дівчатка класні, але це просто ті, якими я прям захоплювалася, і мені було приємно навіть на заходах з ними спілкуватися.
Так, добре, давай трошки відійдемо від конкурсу. Я зараз хочу поговорити про тебе, тому що ми знайомі дуже давно, ми разом навчалися. І я знаю іншу Кристину. Ти зараз взагалі інша. В тебе афірмації дня, в тебе кожен день спорт, П П. Що, що сталося? Хто вплив на тебе? Це твій хлопець новий так на тебе вплив чи що?
Ну, звичайно, мій коханий на мене позитивно впливає, хочеться ставати тільки кращою, але саме мої зміни відбулися, коли я захворіла ковідом. Я пам'ятаю дуже цей етап, коли мені здавалося, що все, це кінець прийшов. Я мамі паролі від карток, е, карток своїх банківських писала. І тоді я зрозуміла, треба щось міняти в своєму житті. Я почала медитувати, я почала займатися активно спортом, тому що, ну, все ж таки і вік вже такий усвідомлений. Тоді мені було двадцять п'ять якраз, двадцять чотири двадцять п'ять. Ну, тобто не так...
Коли ти хворіла ковідом?
Так, так. І я розумію, що треба проходити трансформацію дуже сильно, тому що відірви голову Крістіни, яка була раніше, <laughs> яка йдемо тусити. Ну, знаєш, це такий період, він може бути доречним там рік-два, але потім ти повинен себе будувати як персона, яка, е, особистість, яка повинна щось від себе уявляти в цьому житті. Тому так мене пішло. Я пішла в спорт активно сім разів на тиждень, афірмації, медитації, правильне харчування. Тобто я зрозуміла, що це мені подобається більше. Не спати там до обіду після тус-, різних тусовочок, а прокидатися о шостій-восьмій ранку в ці золоті години на розвиток себе і вперед.
Які в тебе плани на майбутнє? Може, ти плануєш якийсь бренд свій запустити?
Ой, у мене масштабні плани. Я нарешті зрозуміла, в якому напрямку хочу розвиватися. Це вийти на міжнародний рівень своїх соцмереж, а не тільки С Н Г, як у мене зараз є, і запустити лінійку з лімітованої колекції своїх піджаків.
Це буде унікальна колекція в тому плані, що десять піджаків і жоден з них не схожий один на одного. Вони в одному розміру йдуть, і якщо ти купуєш цей піджак, то мільйонна вірогідність те, що ти такий же ніде не зустрінеш.
Клас. Вже є якісь е, ескізи?
Так, вже є. У мене ескізи я намалювала, поки що показувати не буду.
Ти сама намалювала?
Так, я от хочу, щоб це все потім в життя зробити. І це не просто там, якщо б українські там нас не показують.
А вже назву придумала якусь?
А у мене все є прописано, звичайно. У мене є проєкт, який...
Нічого? Нам, з нами не поділишся якимось секретиком?
Е, ні, поки що не буду, тому що я хочу, щоб це вже було і було що показати.
А,
Так, хочеться, щоб це було на червоних доріжках одягали зірки, ці піджаки комбінували з вечірніми сукнями, все як потрібно.
вже знайшла, де будеш відшивати чи що?
От я зараз в пошуках, тому що я не хочу так, щоб е, надягнули і через тиждень зняли, щоб він слугував довго і прикрашав гардероб кожної дівчини.
І я вже знаю, яку наступну програму ми будемо знімати. Так що, як будуть е, піджаки, так, ми знімемо другий випуск.
Я одразу тобі дзвоню.
Друзі, я нагадаю, з нами була Крістіна Столока, і це програма «Стиль країни». До нових зустрічей.
<laughs> Ура!